Зараз ми розпочинаємо виступ народного депутата Сергія Капліна. Він представить свого гостя.
Вельмишановні українці, дорогі колеги, сьогодні по всій країні близько мільйона громадян живуть без гарячої і холодної води. Це наслідок політики так званих субсидій, яка була запроваджена попереднім урядом на чолі з Арсенієм Яценюком. Це призвело до надзвичайно серйозних корупційних афер. На Арсенія Яценюка і його оточення у Генеральній прокуратурі відкрито біля двох тисяч проваджень, персонально на прем'єра кілька за зловживання з українським газом, який призначався для потреб простих пересічних українців, простих людей з усіх куточків нашої держави. Заборгованість бюджету перед підприємствами Теплокомуненерго сягнула майже сорок мільярдів гривень. Відповідно, заборгованість Теплокомуненерго перед Полтаваобленерго, Харківобленерго, Запоріжжяобленерго і іншими підприємствами так само значна і виключає можливості дальшого функціонування цих структур. Відтак, обласні компанії, обленерго вимикають, вимикають обладнання, яке забезпечувало гарячою та холодною водою наших співгромадян. Відтак, як я зазначав на початку свого виступу, біля мільйона українців сьогодні, в двадцять першому сторіччі, живуть без гарячої і холодної води. Ми отримуємо безліч дзвінків, листів, наші приймальні Соціал-демократичної партії по всій країні буквально завалені зверненнями громадян, які вимагають від нас, народних депутатів, від Соціал-демократичної партії, від профспілок, від депутатського корпусу у парламенті вирішити це питання. Сьогодні прем'єр-міністр України Гройсман, Кабінет міністрів внесли відповідний законопроект, який давав можливість зробити негайну ревізію бюджету, секвестр бюджету і направити кошти, які зароблені через перевиконання бюджету, на потреби простих пересічних українців. Проте необхідної підтримки через політичну корупцію, через бажання зробити ще один виток перерозподілу бюджетних коштів з боку окремих фракцій і партій у парламенті не відбувся. Відтак і далі прості українці будуть страждати через відсутність гарячого і холодного водопостачання. А рішення по цьому законопроекту може бути прийнято виключно у кінці червня поточного року. Соціал-демократична партія має вирішення цієї проблеми. Перше. Ми починаємо акції протесту і мобілізуємо всіх людей Для того, аби притиснути Верховну Раду, фракцію у Верховній Раді і забезпечити законодавче врегулювання, бюджетне врегулювання відповідного питання. Друге. Ми внесли сьогодні вранці законопроект про зміну графіку роботи Верховної Ради України і пропонуємо та вимагаємо відмінити будь-які канікули, відмінити будь-які відпустки і будь-які вихідні до вирішення по суті питання холодного і гарячого водопостачання для наших співгромадян. Хочу зазначити, що тільки у місті Полтава, вдумайтесь у цифри, біля двадцяти тисяч наших земляків сьогодні без холодної і гарячої води. Якщо уряд, парламент, політичні еліти країни сьогодні не нададуть нам до кінця тижня чіткого плану подолання цієї катастрофи, якщо не буде проголосовано негайно зміни до графіку роботи народних депутатів і народні депутати України не візьмуться за вирішення по суті цього питання, ми будемо змушити, змушені всіх тих громадян, всіх тих пенсіонерів, робітників, які повертаються з роботи і не мають навіть холодної води, виводити на центральні траси нашої країни, перекривати автомобільне сполучення, формувати фактично армію для блокади всіх транспортних мереж нашої держави, аби добитися, щоб Верховна Рада України, її депутати зробили елементарні кроки назустріч простим українцям. І наостанок, ця проблема, зокрема, має дуже фундаментальні і глобальні виклики тільки через олігархію, яка дозволила разом із колишніми президентами і прем'єрами, з всіма семи попередніми складами Верховної Ради України дати можливість Шмуркісам, Суркісам, Коломойським, Рінатам, Пінчукам забрати українські електромережі, забрати обленерго і розпоряджатись ними на свій розсуд. Так от це призвело до колапсу, який наступає в нашій державі. І це тільки перша ластівка. Позиція Соціал-демократичної партії рішуча, прямолінійна і проста. Вичистити через зміну Конституції, через серйозні процеси деолігархізації Україну від цієї олігархічної сволоти, повернути ними вкрадені фабрики і заводи простим українцям і українській державі, повернути всю інфраструктуру газового, електро і іншого комплексу нашої національної народної економіки у власність простих українських громадян і зробити суттєву реконструкцію і модернізацію цих коштів за гроші вилучені, У народних депутатів України, у суддів, у колишніх прокурорів, які задекларовані мільярдами доларів у деклараціях, які побачила сьогодні вся Україна. Ми вимагаємо від Луценка, від НАЗК, вимагаємо від всіх правоохоронних силових органів взяти в руки кожну декларацію цих олігархів, депутатів, суддів, чиновників за весь час існування української незалежності. Іначе буратін витрясти з них, з буратін витрясти з них все те, що ними було награбовано, у простих українських громадян. Генеральна прокуратура і НАБУ – це найефективніший, найкращий міжнародний валютний фонд для нашої держави. Тут всередині країни є необхідні ресурси, тут всередині України має народитися необхідна політична воля, щоби знищити олігархію, знищити їх підстилок у Верховній Раді України, провести дочасні вибори, змінити Конституцію і дати шанс нашій країні, нашому народу жити, а не існувати, відчувати себе не істотами, а людьми. І я хочу передати слово Олександру Шамоті, заступнику голови, заступнику лідера Соціал-демократичної партії, депутату міської ради Полтави і керівнику фракції Соціал-демократичної партії у місті Полтава. Прошу.
Дякую. Насправді ситуація, яка склалася в цей понеділок в місті Полтава, змусила мене сьогодні бути на цьому брифінгу. Ситуація з тим, що був відключений цілий мікрорайон міста, мікрорайон Алмазний, від водопостачання через борги перед обленерго, теплокомуненерго, є критичною. Зараз трішки було налагоджено водопостачання, але проблема залишається. тридцять шість мільярдів гривень заборгованості бюджету перед, у вигляді компенсації перед бюджетами, вірніше, перед генеруючими компаніями є критичними. Наступним кроком буде відключення не тільки мікрорайону Алмазного у Полтаві, а всієї Полтави і всієї України від водопостачання, як холодного, так і гарячого. Сьогодні я хотів би звернутися до представників усіх фракцій у Верховній Раді України з тим, щоб закликати їх якомога швидше прийняти пропозицію і проголосувати щодо виділення коштів для компенсації генеруючим компаніям. Так, чотирнадцять мільярдів, які пропонує уряд, цього недостатньо, але хоча б частково це вирішить проблему. В свою чергу уряд, який взяв на себе зобов'язання щодо компенсації субсидій, повинен знайти джерела для фінансування відшкодування компаніям, які надають населенню послуги з водопостачання. Тому сьогодні уряд разом з парламентом несе повну відповідальність за те, щоб в країні не стався водний колапс. Я сподіваюся, що народні обранці найближчим часом до кінця червня проголосують ці зміни і не залишать українців без холодної і гарячої води. Дякую.
І дякую вам.